Чи буде продовжене пільгове розмитнення електроавтомобілів дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий рік? Цікаво, дивись далі. Отже, як я в попередньому відео повідомляв і плюс-мінус говорив, що треба дочекатися листопада місяця для голосування, тоді вже розуміти, чи буде продовжено, чи ні. Але як я бачив, скоріш всього, що ні. І дійсно, це підтвердилося на офіційній фейсбук-сторінці пана Данила Гетманцева. Міністр прямим текстом заявив про те, що не буде ніякого продовження пільгового розмитнення на електроавтомобілі на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий рік. Тому, друзі, ті, хто слухав блогерів якихось там, політиків, там, не знаю, автобізнесменів, які вас кормили обіцянками, що да, везем, да, граємо машини, да, все буде класно, буде продовжене розмитнення, знайте, вас намахали. І коли до вас приїде автомобіль, вам прийдеться заплатити за розмитнення, бо тому що продовження пільгового мита на електроавтомобілі на двадцять шостий - двадцять сьомий рік не буде. Це прямим текстом заявив пан Гетманцев у себе на офіційній фейсбук-сторінці. А якщо ти хочеш не бути обдуреним і купити дійсно хороше авто і бути в курсі дійсно правдивої інформації, підписуйся на наш інстаграм і слідкуй за нами. Ми займаємося купівлею, продажем, обміном та підбором автомобілів. Perfection Auto. З повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Не ведіться на солодку брехню, друзі. Всім па-па!